Так, ну давайте я спочатку розповім вам про стрічки. Вот эти. Значить так, давайте почнемо з самих найпростіших стрічок. Тобто, от коли йде ось така жакардна стрічка, от ми все таки, яку нам показували, жакардна стрічка. От коли йде вишивка машиною, машина отак вишиває, да, різними нитками. І тоді на звороті ви бачите, бачите ось таку штуку. Тобто, за основу взята біла основа, от ми по кромці бачимо, але за рахунок того, бачите, ось чорна нитка, вона отак от везде повністю перекриває. То коли ми бачимо оцей простір, то він, бачите, який буде. Ну, от, наприклад, зараз я вам покажу, десь у мене така стрічка була, там біла основа, зараз, дівчатка, щось захов... Ось, дивіться. Тобто, от, гарна стрічка, бачите, гарна, гарний мак оцей. Основа біла, але за рахунок того, що, дивіться, от ця зелена нитка, і вона, коли ти дивишся зворот, бачите, вона отак жакард, отак жакард перекриває, то коли ти дивишся на оцю стрічку, вона білосніжна тобі казатися не буде, тому що там під низом вот эти вот нитки. Тобто, вот це беріть до уваги, коли підбираєте малюнок. Так, далі йдемо. Значить, так, та-та-та, от, значить, поняли, це один принцип жакарда. Він може бути на білому, він може бути на темному, от один і той самий малюнок. Але коли у тебе темний йде колір, то на темному вот этого переплетіння не так видно, і тоді яскравіше виглядає малюнок. Це понятно. Тепер ще залежить від рапорта. Тобто, от смотрите, вот принцип вишивки йде такий самий, але ширина стрічки невелика і е, є повітря, але майже вот эта вот трояндочка забита, і тоді, коли ви її заміксуєте з білим, ну, вона не буде показувати, що вона е, брудна. Це зрозуміло, е, ну, бруднити, да, от колір вам білого не буде. Тобто, зрозуміло, це такий тип. Тепер наступний, про який я говорю. Вот эта стрічки, де йде вишивка, бачите, з двох сторін, і набивка, от вони прямо, е, ну, я не знаю як, от прямо плетуться. Такі стрічки, вони, ну, я не беру прямо совсем дубових, я таких беру, щоб можна десь щось було з цього бантика, хоч трошки щось зробити, да? Так, ну, дуже, дуже гарна стрічка сама по собі, да? По, по якості, по малюнку можна обіграти. Які мінуси для бантика, ну, те, що я з дівчонками спілкуюсь, ну, по-перше, ціна, понятно, що вона буде дорожча. По-друге, вона все ж таки цупка, вона не така м'яка буде, як, наприклад, вот ці стрічки. І вже коли тобі треба робити якісь там перекрути складні, тобі треба подумати, куди і як її вставляти. Але, ну, класна стрічка, звісно. Е, ну, тут о ній треба подумати. Ну, поняли? А подумати, то есть вот этой стрічки.
Так, і в принципі такого плану стрічки, ось, наприклад, у мене червона, вони зроблені по принципу, як колись раніше робилися жакардні стрічки. От як коврове, коврове плетіння, як бабушки наші, знаєте, переплітали. Я колись у мене там є, як це робилося, я вам скину з книжки скріни, якщо буде комусь цікаво. Так, це сказала. Тепер е, наступна. Наступний тип – це теж ідуть жакардні стрічки. Но е, сам принцип, е, коли вони, бачите, йде, е, ну вони теж, от видите, вони как бы вишиваються машинами. Але вишивка не за рахунок отак переплетіння, да, вот как, как вот тут, а за рахунок вот такої вот набивки. Вони мають лицеву сторону і мають зворот, ну, звісно, зворот, але він, ну, з ним краще працювати. Е, тобто це трошки інші машини роблять. Так. От, наприклад, теж стрічка, але це вже не наша, це китайська стрічка. Теж, бачите, по такому принципу, але машини інші і малюнок по-іншому виглядає. Ось ще стрічка теж з люрексом. Гарна. Так, ще. Ага, ось, вот про вот эти стрічки я хотіла вам сказати. Смотрите сейчас. От е, стрічка. Е, дивіться, оця стрічка буде дорога. Смотрите, как она сделана. То есть у неї, вот тут, бачите, як вишиває машина? Горизонтальная идет вишивка. А тут вишивка идет вертикальная. Ну, машинка так робиться. І складність цієї стрічки, дивіться, ну, такого плану. Вона білосніжна. Я ставлю по символічній ціні вам, білосніжна. Вишивка йде тільки всередині, вот так она идет вертикально. Плюс еще вот тут вот идет рифленый край и вот тут край. То есть, видите, но вона білосніжна. У мене, ну, широкі стрічки приїдуть, ось я поставлю в продажі середини, середина серпня місяця. Тобто тут уже зовсім інша стрічка, вартість у неї буде друга, але вона буде білосніжна. Тобто, ну, коротше, сміло можете брати, то не буде такого моменту. Так, ну от, наприклад, ще от ці стрічки ви дуже полюбляєте. Видите, тут идет вышивка, видите, как вышивается? Не по всему идет, а только на малюнку вишивка. І тоді, ну, виглядає огонь. Тобто, якщо б вишивка, от, наприклад, бачите, тут чорний край, якщо б отак йшла вишивка, то б ця стрічка світла не була, вона би теж сірувати казалася, але тут йде, от тут край робиться, і вишивка йде посередині. Ну, більш такі машини вартісні. Ну, і, відповідно, стрічки не дешеві. Ну, я ставлю в хорошій ціні вам. Так, ну і ще отаку стрічку полюбляють дівчата у мене. Зараз десь спочатку покажу. Идет, бачите, ось такий йде малюнок вишивки, але за рахунок того, що основа іде червона, а вишивка білим, ну, понимаєте. І тепер, е, смотрите, За обробку края давайте скажу. Тепер говорю за обробку краю. Смотрите, я взяла вот эту стрічку, просто обрізала. Видите, який край. То що спочатку треба? Треба край обрізати. А далі я просто запальничкою, ось у мене, бачите, не показую, бо я в одну руку тримаю телефон, щоб штатив не ставити. Я просто вот тут обпалила, і я ще отут обпалила. Ниточки у мене уйшли. Наскільки міцно це буде триматися в бантику, це велике питання. Якщо ви ще декоративно какую-то, я би крестик якусь, я би поставила какую-то вишивку крестиком, ну, якщо ви гарно вмієте вишивати, було б непогано. Що ще можна використовувати, щоб е, ну, как би зміцнити вот эту частинку, ну, якщо, мабуть, така потреба є у мене в магазині. Є рідина для зміцнення, вона рідка-рідка, але її використовують для мережива. Но вона дорога для мережива. Наскільки це буде під вашу роботу, не знаю. Дешевий варіант. Звичайний П В А, це отут там промазали, міцніше становиться, він прозорий, але край буде такий, знаєте, дубовато-еластичний теж там, рахуйте якось, ну, можна його розвести. Не хочете <laughs> брати у мене, я думаю, клей П В А є у всіх, і це лайфхак у дівчат, які шиють точно. Тобто, оце у мене такі поради. Ну і, звісно, ще використовуйте, можливо, модель, щоб можна було заховати цей краєчок. Да? От, може, як-то ви придумаєте ще додатково щось тут, ну, може, щось інше, якісь є лайфхаки, дівчата поділяться. Сподіваюся, що мої відео будуть корисні. Перепрошую за гармидар. І взагалі, я коли вам підбираю малюнки, знаєте, що, наприклад, червона калина і червоний малюнок листочка, червоний дуб – це є наш традиційний малюнок, який використовувався в українській вишивці. І тому я, наприклад, беру цю стрічку і рада, що ми вже третю бобінку її продаємо, що дівчаткам сподобалося. Вот ці стрічки, до речі, не дешеві, за рахунок того, що вони тоненькі, важче вишиватися, і отут іде люрексна нитка. Ну, ви їх берете, я дякую вам за це. Ну, ви оцінюєте, тобто вас ціна не пугає. Ну, вроді все сказала. Сподіваюся, що мій огляд був корисний. Ну і, звісно, чекаю вас на сайті. Є і такі у мене гарні стрічки, дивіться, бачите? Але дивіться, за рахунок того, що основа така біжу, дивіться, як круто виглядає. Вот ці стрічки ви дуже полюбляєте теж. Така вона ніжненька, жакардна, вона теж симпатично виглядає. Дивіться, як тут машина вишиває.